Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Як стверджують джерела «Дзеркала тижня» в Офісі президента та правоохоронних органах, у кабінеті глави держави між президентом Володимиром Зеленським та керівниками антикорупційних органів, директором НАБУ Семеном Кривоносом і керівником САП Олександром Клименком відбулася ще не одна непублічна зустріч. За інформацією співрозмовників, під час останньої такої зустрічі президента поінформували про готовність матеріалів для повідомлення про підозру голові Офісу президента Андрію Єрмаку та секретареві РНБО Рустему Умєрову. Питання, втім, полягає не в тому, що керівники антикорупційних органів озвучили цю інформацію главі держави, а в тому, якою була його реакція. Після цієї розмови президент ухвалив рішення про призначення Єрмака та Умєрова керівниками української переговорної делегації. З іншого боку, після 6 років політики випалювання всього професійного і інтелектуального, кого ще можна було висунути очолити українську переговорну делегацію, якщо не тих, хто мав доступ до найвищого рівня президентської довіри, пишуть журналісти. Непрямим підтвердженням серйозності намірів НАБУ щодо цих посадовців є те, що вчора, 25 листопада, Умєров був запрошений до Національного антикорупційного бюро на допит.